Всім привіт! Я Yuriy Malyi, керівник підрозділу забезпечення якості ай ті-продуктів компанії M H P. По своїй діяльності я дуже близько працюю з проектними менеджерами, і кожен з них максимально зацікавлений в тому, щоб продукт вийшов якісний і в термін. Тому ми проаналізували загальний процес створення ай ті-продукту від бізнес-ідеї через препроект, аналіз створення вимог, власне, проект, розробка, тестування і передача в саппорт на підтримку на продакшн. По кожному етапу ми додали етап тестування та забезпечення якості з Quality Gate, з контролем якості на кожному етапі. В цілому вийшов прекрасний чек-ліст, по якому дуже добре видно, на якому етапі зараз відбувається забезпечення якості в процесі. І система працює для більш ніж двадцяти проєктів. двадцять восьмого вересня на конференції PMDay Online я розкажу про цей процес, про забезпечення якості і про загальну картину, яка відображає систематизований процес для більш ніж двадцяти проєктів. Приходьте, буде цікаво.